Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. шістнадцятого листопада пізно вночі після атаки по Україні Залужний зібрав термінову нараду НАТО у Лондоні. Терміново прибув французький представник війська НАТО. Будуть вводити таки, закриють західний кордон, звільнивши наші резерви для Сум, Чернігова і Покровська. Залужний очолить місію миротворців, які вже зараз в Польщі очікують команди. п'ятсот танків, сімсот гаубиць, двадцять тисяч солдат, а також авіація, далекобійні ракети. Кордон таки закривається. Хто для вас Залужний? Бо для нас майбутній президент Залужний – це введені в перший день вторгнення з-під удару авіації П П О, пише Наталочка Биховець. Залужний – це звільнені Київщина, Чернігівщина і Сумщина. Залужний – це звільнена Харківщина, Залужний – це звільнений Херсон. Залужний – це перемоги Зе Ес У у справді масштабних військових операціях, перші за усю історію Зе Ес У. Перемоги, які відбувалися рівно доти, доки в плани військових не сунула носа ставка Верховного головнокомандувача. Тоді раптом вони, плани контрнаступів, опинилися в Москві, на відміну від контрнаступу під Харковом. Залужному вірю, Зеленському ні. Чому їх збурив економіст, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Із задоволенням я спостерігав, як вчора палало у фан-клубу явно і таємно щирого і меркантильного нашого великого і простого Андрія Борисовича Єрмака через публікацію The Economist. Як волали вони хором, що Єрмаку не доповіли про наступ, та бути такого не може. Характерно, що обурювалися, не наважилося одне видання з числа топових. Навіть мономарафон обрав просто констатувати факт. Там гарно розуміють можливі наслідки обурення. Обурюватися лише чорні піарники на кшталт Вови Петрова і його карточним офісом. І ще обурювалися сто п'ятсот ноунеймів в соцмережах для розуміння порівняно з Економіста. Я сам не просто ноунейм, я ноунейм в десятому ступені. Бо що таке The Economist? Це видання, бляха, зі світовим іменем. The Economist читають у всьому світі. І в усьому світі він екстра впливове видання, що формує громадську думку, погляди політиків, стратегії бізнес-корпорацій тощо. The Economist обіймає таке положення, тому що він цінує свою репутацію, публікує інформацію, здобуту з надійних джерел. Коли якийсь широко відомий вузький блогер з України починає волати, що читачі The Economist поїла лайна, смішним виглядає не The Economist, а якраз вузько відомий блогер. Звісно, для всіх, хто бодай інколи прослуховується головою. І знаєте, чому така істерика? А тому, що The Economist на весь світ повідомив президент Зеленський не довіряє Андрію Єрмаку. Існує сфера, де Зеленський приховує інформацію від Єрмака, тобто вплив Єрмака вже не є такий тотальний, як нам описують. Виходить так, що Єрмак сапився, силився, звільнив Сирського, а в результаті Зеленський не те, що Сирського не звільнив, він в питанні атаки на Росію довірився Сирському, а не Єрмаку. А до речі, Тому чому ніхто не збурився заявою, що план операції Сирський з Зеленським ще й від ГУР приховали, бо виходить, що і військова розвідка ГУР то є. Взагалі я завжди люблю такі топові статті читати в оригіналі, бо за всіма оцими план операції приховали від Єрмака і від Заходу, тобто Єрмак і гарній компанії. Ніхто не переказав змісту статті, а зміст статті, якщо одною фразою зводиться до такого, Зе Ес У здійснили зухвалий наступ на Курщині, але зараз ризикують зазнати важких втрат на Донбасі. Цитую, українські солдати на території Росії кажуть, що вже починають помічати інший рівень опору. Втрати зростають, росіяни посилилися краще підготовленими підрозділами, зокрема морською піхотою та спецназом. Вони вивчають місцевість. Це запізніла відповідь Росії на вторгнення в Курську змусила її відволікти частину військ від блокади в Україні на Донбасі. Відображаючи це, джерело в українському уряді каже, що військова активність на Донбасі значно знизилася з шістнадцятого серпня. Однак є великий виняток – Покровська, місто, куди Росія впевнено просувалася перед вторгненням, і де вона намагається підтримувати сильний тиск на Україну. Стаття The Economist – це, по-перше, гучні дифірамби Збройним силам України. Автори статті не приховують захвату з того, як майстерно була підготовлена виконана операція під Курськом. По-друге, стаття зазначає, що наступ під Курськом викликав ейфорію в українському суспільстві. Вперше за останній рік українці здобувають перемоги, але основним лейтмотивом статті, а що далі, чим завершиться ця операція під Курськом. Стаття не говорить це відверто, але це випромінює весь її зміст. Чи не станеться так, що успіх під Курськом обернеться катастрофами на інших ділянках фронту, в першу чергу на Донеччині. Власне, про це говорить сама назва статті «Подвійний удар Росії проти удару рейду України. Бомбить українців у Курську і наступає на Покровська». Але кожен обирає собі сам. Хто не хоче вірити The Economist, може залюбки вірити обіцянкам влади. Два-три тижні, максимум місяць. Будемо пити каву в Криму влітку двадцять третього. Продовжувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.